Добрий день, любі друзі! Сьогодні ми будемо підживлювати виноградні кущі по листю кальцієм і добавкою магнія. На відро води ми беремо ложку столову кальцію, кальциніту, кальцієвої селітри або, який є кальцій. І додаємо пів ложки магнію. Бризкаємо по листях. Також підживлюємо помідори, зібравши спілі, по листях підживлюємо кальцієм. І перець підживлюємо, тому що після такої жари вершинна гниль на них утворилася. Будемо спасати. На вулиці перчик теж будемо бризкати. Дозріває, ми його вже смакуємо. Помідори на вулиці постраждали від вершинної гнилі, теж будемо підживлювати. І достигає в нас виноград Веліс. Смачний кишмиш. Ми його дуже любимо. До побачення, до скорої зустрічі!